Здоров, народ! Ви на каналі MovieHills, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Епічний роман у жанрі фентезі» англійського письменника, філолога та професора Оксфордського університету Джей Толкіна. Розповідь почалася як продовження до попередньої роботи Толкіна «Хобіт», але згодом переросла у набагато більшу історію і було написано в період між 1937 та 1949 роками, більшу частину під час Другої світової війни. Ну що, погнали? У фільмі могли з'явитися ще кілька відомих акторів. З огляду на те, наскільки улюблені стали фільми «Володар перснів», важко уявити, що одну з головних ролей міг зіграти інший актор. Наприклад, Кейт Вінслет могла зіграти Еовіну, Люсі Лоулес – Галадріель, Ітан Хоук – Фараміра, Уму Турман – Арвен, а завершує цей список Ніколас Кейдж, Він Дізель і Деніел Дей Льюіс, які пройшли прослуховування на роль Арагорна. Насправді Стюарт Таунсенд був затверджений на роль Арагорна, але за день до початку зйомок його звільнили. Нарешті, коли справа доходить до ролі Гендальфа, сам Ніл Патрік Стюарт, Девід Буї та Шон Коннері були розглянуті на цю роль. Була знята сцена битви між Арагорном і Сауроном. Дивовижна ідея, яку побачили глядачі, полягає в тому, що головний лиходій у фільмі представлений величезним оком. Однак творці фільму хотіли, щоб глядачі побачили, що Саурон мав тіло для більшої загрози для головних героїв. Тому була знята сцена, де Саурон мав тіло і бився з Арагорном. Ці кадри не увійшли в остаточну версію фільму, а за допомогою цифрових технологій Саурон був замінений на печерного троля і включений у фільм «Повернення короля». Ноги і вуха хобітів робилися щодня. Створення фільмів у цій франшизі вимагало дуже багато закулісної роботи, великої кількості людей, які створили багато реквізиту, в тому числі зброю, яка використовувалась для зйомок бойових сцен. На знімальному майданчику працювала професійна грим-команда, яка щодня працювала над зміною зовнішності акторів. Наприклад, всякий раз, коли хобітам потрібно було зніматися, їм доводилось створювати нові ноги і вуха. Це було необхідно, тому що коли зйомки завершувалися, то зняти реквізит без пошкодження було неможливо. Крістофер Лі зустрівся з Толкіном. Той факт, що двоє англійців, які дуже знамениті, Крістофер Лі і Джой Толкін, працюють в одному проєкті, це цілком природньо. Ви, напевно, думали, що вони познайомились на якомусь офіційному заході чи щось таке.
Однак це зовсім не так. Натомість сам Лі розповів, що познайомився з автором книг "Володар перснів" в пабі абсолютно випадково. Також слід зазначити, що історії про те, що сам Толкін дав акторові дозвіл на роль Гендальфа у фільмі, не мають нічого спільного з реальністю. Ян Холм зіграв Більбо і Фродо. Оскільки фільми були засновані на серії книг, які багато значили для мільйонів людей з моменту її публікації, багато людей мріяли попрацювати над створенням фільму "Володар перснів". Насправді багато людей так хотіли бути частиною цих фільмів, що були готові змінити своє життя і відправитись в Нову Зеландію, де вже кілька років знімався фільм. Принаймні один актор, який зіграв роль у фільмі, раніше примудрився зіграти ключову роль в іншій екранізації повісті. Йдеться про Яна Холма, актора, який грає Більбо в трилогії "Володар перснів". Раніше він грав Фродо в радіоп'єсі з книгами в 1981 році. Джон Ріс Девіс зіграв Пітера Джексона на знімальному майданчику. Незважаючи на те, що робота над фільмом була складним завданням, актори і знімальна група змогли більшу частину часу зберегти свій бойовий дух. Звичайно, є люди і немає сумнівів, що на знімальному майданчику були напружені моменти, але вони намагалися їх згладити. Одним з кращих прикладів бажання зберегти бойовий дух на знімальному майданчику є жарт, який Джон Ріс Девіс продемонстрував на Пітері Джексоні. В юності актор отримав травму декількох пальців, тому коли він грав Гімлі, йому довелося носити кілька накладних пальців. Одного разу, вирішивши пожартувати над своїм знайомим, він порізав один з накладних пальців, наповнив його несправжньою кров'ю і сказав Джексону, що отримав серйозну травму пальця. Було задіяно кілька бородатих жінок. Оскільки володарю перснів доводилось знищити ворожу армію, продюсерам довелося найняти багато людей для участі в декількох великих бойових сценах. Таким чином вони шукали тих, хто міг стати частиною армій, які з'являються протягом усієї трилогії. Хоча в сценах боїв можна було побачити Еовін, це скоріше виняток, адже в показаному світі в основному чоловіки брали участь в бойових діях. Багато хто думав, що до зйомок сцен бою були задіяні тільки хлопці, однак для них було найнято кілька жінок, яким приклеїли фальшиві бороди, щоб вони не виділялися із загальної маси. Зйомки фільму "Повернення короля" продовжились після його завершення. Одним із найдивніших фактів, які ви коли-небудь читали про створення Володаря перснів, полягає в тому, що кадри для повернення короля були зняті через місяць після того, як він вперше потрапив в кінотеатри.
Насправді, до моменту закінчення зйомок фільм вже був удостоєний нагороди в кожній категорії «Оскар», який не був представлений. Якщо вам цікаво, як це можливо, то відповідь буде слова «розширений варіант». Вирішивши, що знімати кадри для фільму, який вже переміг в категорії «Кращий фільм», смішно, творці зняли останні кадри, які з'являються в розширеній версії фільму. Удар Гендальфа був незапланованим. Здається, що момент на початку першого фільму «Володар перснів», коли Гендальф страждає від болі, легко забути. Незважаючи на це, більшість шанувальників цих фільмів легко можуть відтворити цю сцену в своїй голові, тому що момент викликав сміх і дозволив глядачам зрозуміти, наскільки Гендальф відрізняється за розміром від свого друга Хобіта. Також велика частина чарівності моменту полягає в тому, що він виявився цілком реальним, і Гендальф був по-справжньому дуже засмучений і здивований. Виявляється, цьому є пояснення. Іан Маккеллен випадково вдарився головою, але Пітер Джексон побачив потенціал в кадрі і включив його в фільм. Під час зйомок ми намагалися не завдавати шкоди навколишньому середовищу. Серія фільмів знімалася в Новій Зеландії, а дивовижна природа цієї країни багато в чому сприяла тому, що фільм вийшов таким вдалим. Хоча це стосується багатьох фільмів, бувають випадки, коли кінематографісти мало дбають про навколишнє середовище, однак це все, що стосується зйомок цих фільмів, прекрасно, особливо якщо мова йде про те, де вони вирішили побудувати Едорас. Зйомки вимагали особливого підходу, і уряд Нової Зеландії вимагав, щоб після зйомок все залишалося так, як і було. Дотримуючись цієї вимоги, творці фільму будували спеціальні будівлі, в яких протягом 18 місяців, поки проходили зйомки, зберігалася вся рослинність і трава, які вони викорчовували для будівництва декорацій, а потім повертали все на свої місця. Енді Серкіс повинен був працювати лише 3 тижні на знімальному майданчику. Енді Серкіс – один з декількох акторів, чия роль вивела їх кар'єру на абсолютно новий рівень після роботи над фільмом «Володар перснів». І це неймовірно як мінімум з двох причин. Перша полягає в тому, що лише один епізод, в якому Енді Серкіса можна побачити особисто на екрані, коли Голум вперше знаходить кільце і заважає головним героям, щоб зберегти його. По-друге, актора взяли на роботу першим всього на 3 тижні зйомок. Він повинен був озвучувати надзвичайно популярного персонажа Голума, але Джексон був настільки вражений грою актора і фізичними якостями, що залишив актора на знімальному майданчику на кілька місяців.
Шон Коннері міг заробити статки. Як ми вже говорили раніше, Шон Коннері впритул наблизився до того, щоб зіграти Гендальфа у фільмах "Володар перснів". Більш того, його дуже хотіли бачити в цій ролі, хоча його акцент був би дуже дивним для Гендальфа. Насправді творці так сильно хотіли бачити його у своєму фільмі, що запропонували йому 10 мільйонів доларів за фільм і 15% касових зборів. В результаті Коннері міг би заробити майже 3 мільярди доларів і стати дуже багатою людиною. На жаль, для свого гаманця він відмовився від ролі, тому що не зрозумів сценарій. Ось такі цікаві факти про кінофраншизу "Володар перснів". Напишіть в коментарях, які факти вас здивували найбільше, і ставте палець вверх, якщо чекаєте наступного відео. Дякую за підтримку, а з вами був MovieHills. До зустрічі!
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.